Що ж, це сталося. Академія звукозапису оголосила номінантів на Греммі двадцять двадцять шість, і нам є про що поговорити. О, так! Бо ви знаєте, що день оголошення номінантів, номінацій – це наполовину свято, наполовину привід для обурення. Бо деякі з гігантів індустрії залишились за бортом, тоді як інші, несподівано для всіх, отримали своє визнання. Розбиратись, хто і хто, це найцікавіше. Вітаю всіх на моєму каналі Відчувай. Мене звати Ліза. Тут ми розбираємо реп-пісні, новини, альбоми. І сьогодні в нас вже більш абстраговане, холодне обговорення номінацій, номінантів на Греммі двадцять двадцять шість. Нагадаю, що цьогоріч в конкурсі приймають участь альбоми і пісні, котрі були випущені з тридцять першого серпня двадцять четвертого року по тридцяте серпня двадцять п'ятого року. Я нещодавно проводила прямий ефір, де ми обговорювали Греммі, це були голі, знаєте, перші щирі мої емоції. А тепер вже можна і побудувати свої передбачення, котрі ви почуєте в кінці відео. Зараз я вас запрошую на одинадцять сюрпризів і провалів Греммі двадцять двадцять шість. Пігнали!
Check this old fly shit out. Word up. Take you on a national joint.
Cash rules everything around me. Cream get the money.
Here we, here we go.
Dollar, dollar bill, yo.
Check this shit. Yeah.
І ми починаємо з провалу Weeknd цьогоріч в прольоті. Пам'ятаєте, як The Weeknd оголосив Греммі гучний бойкот? Це було чотири роки тому, коли він назвав процес номінації корумпованим. І було за що? Його мега успішний альбом After Hours та колосальний хіт Blinding Lights не отримали взагалі нічого. Цього лютого The Weeknd ніби закопав сокири війни, він несподівано повернувся на церемонію, виступив з двома треками зі свого останнього альбому Hurry Up Tomorrow. Це останній альбом під нікнеймом The Weeknd, тобто це тим паче дуже важлива робота для артиста. Здавалося б, мир, можна вже, ну, включити його в список номінантів. Академія звукозапису його повністю проігнорувала. Це при тому, що альбом був успішний, його трек Timeless став двадцять восьмою піснею артиста, що подолала мільярд стрімів. Деякі речі, схоже, не змінюються. Факт номер два. Clipse отримують шанс на альбом року. Минуло двадцять два роки відтоді, як дует Clipse востаннє отримав любов від Греммі. Тоді, у дві тисячі третьому році, вони мали одну єдину номінацію за фіт на треці Джастіна Тімберлейка Like I Love You. Після цього брати Пуша Ті і Меліс застрягли в пеклі лейблів і врешті-решт розпалися. Я про це розповідала в своєму великому відео про їх останній альбом. З того часу Пуша Ті став регулярним гостем Греммі як сольний артист. Але цього року вони воз'єдналися на альбомі Let God Sort Them Out і отримали п'ять номінацій. П'ять!
Включно з престижною номінацією на альбом року. Це справді довгоочікувана і заслужена повага. Сюрприз номер три: Tyler The Creator номінований одразу з двома альбомами. А ось це справжній показник домінації. Та що применшувати показник працьовитості і творчої форми? Випустити один визнаний критиками альбом за рік – це вже досягнення. Випустити два настільки якісних, що академія не змогла проігнорувати жоден з них – це вже рівень геніальності. Востаннє ми бачили щось подібне, мабуть, в дві тисячі п'ятому році, коли Кані Вест був номінований одночасно за The College Dropout та Late Registration. Хоч вони і були в різні номінаційні роки, але вони потрапили в одну церемонію, тож це рахується. Тайлер довів, що він не просто випускає музику, він буквально живе нею, бо його здатність створювати цілісні, складні світи на кожному релізі, не понижуючи планку якості, ось це вражає. Коли деякі з артистів можуть дозволити собі мовчанку на три-чотири роки, Тайлер працює в шаленому темпі. І нарешті академія визнала, що його продуктивність дорівнює його таланту. Це варто поваги. Факт номер чотири. Сюрприз. Академія звукозапису обожнює крайній альбом Bad Bunny. Шість номінацій для Bad Bunny. Це просто відображення того, який масивний був для нього цей рік. Він буквально провів двадцять п'ятий рік на коні завдяки успіху Debí Tirar Más Fotos. І Академія це помітила. Цей альбом став лише другим іспаномовним альбомом в історії, що отримав номінацію на альбом року. Перший, до речі, теж був його альбом Un Verano Sin Ti. Сподіваюся, що я нормально вимовляю це все, бо <laughs> я в іспанському не дуже шарю. Багато хто прогнозував, що всі лаври дістануться сальса хіту Baile Inolvidable.
Baile inolvidable.
Натомість академія обрала емоційну ді ті ем еф, трек, що поєднує традиційні ритми з пронизливим меседжем про те, що треба жити моментом і любити людей, поки є час. Глибокий меседж. Факт номер п'ять. Провал. Жодного репу чи кантрі у найкращому новому артисті. Оце так поворот. В двох найважливіших жанрах, кантрі і репі, немає гідних артистів на звання, на номінацію «Найкращий новий артист року». Це дуже промовиста штука. У хіп-хопі давно вже йдуть розмови про відсутність нових зірок. Але ж був Biggs da Plug, який круто змішав реп з Нешвілом, був Central Cee, був, ну, на крайняк вже Кен Карсон. Тож дуже дивно не бачити ці два жанри у великій четвірці категорій. Фух! А ось так ось потихенечку, помаленечку, а ми вже здолали половину, половину фактів. А ти не зволікай. Став лайк, підписуйся на канал, того що я знаю, що ти можеш забути це зробити після перегляду відео. Я тобі нагадую, friendly нагадування. Для тебе швидко, для каналу корисно. І... А зараз я хочу подякувати цим прекрасним людям, спонсорам мого каналу. Дякую, що вірите, залишаєтесь і підтримуєте мене. Це дуже цінно. Дякую постійним глядачам каналу, котрі біжать дивитися нові відео, активно а, приймають участь в обговореннях і так само палко хочуть дізнатися, що ж там, що ж там було написано в тому чи іншому треці. Також дякую анонімним і неанонімним донаторам банку каналу. Дякую, що ви є в такий незвичний спосіб. І в такий неочікуваний спосіб іноді для мене, хочете підтримати канал. Дякую вам. І завдяки вам всім я продовжую це все створювати, контент, який я так сильно люблю, сподіваюся, що ви так само його любите. Тож, пігнали далі. Факт номер шість. Сюрприз! PlaqueBoyMax – перший Twitch-стрімер, номінований на Греммі. Що? Світи стрімерів та музикантів продовжують зливатись. Візьміть трек Victory Lap. Він був створений під час стрімів PlaqueBoyMax з Лондона, і ця пісня отримала номінацію на найкращий танцювальний електронний запис. На треку є легенда британського репу Скепта та Фред Еген. Це ідеальний приклад того, як платформи типу Twitch, де Макс веде своє шоу In the Booth, де артисти створюють трек у реальному часі, створюють нову музику. І тепер двадцятидворічний стрімер може отримати Греммі. Факт номер сім. Провал Playboi Carti було повністю проігноровано. Ось це один із найкричущих випадків того, що Playboi Carti не отримав жодної номінації. Жодної. Але давайте тут трохи пригальмуємо, понизимо градус емоцій своїх, так? І будемо чесними. Чи справді альбом Music домінував? Так, це був один із найбільш очікуваних релізів року, але переважно в межах його величезної і суперлояльної фанбази. Був шалений ажіотаж після років очікування, а потім альбом вийшов. Здається, ніби після того, як перша хвиля хайпу спала, про реліз доволі швидко забули всі, окрім найвідданіших слухачів, авжеж. Він не став тим універсальним мейнстрімним хітом, який неможливо ігнорувати. Тому, хоча Карті, без сумніву, залишається впливовою фігурою для певного сегменту слухачів, його ігнор з боку Греммі виглядає не стільки кричущим провалом, скільки, ну, очікуваною реакцією. Академія, схоже, не дуже розуміє, що робити з його специфічним артистизмом, бо куди його помістити у формати і стандарти категорій Греммі. Тож, хоча його відсутність в списках, вона помітна, але дивуватися їй сильно не доводиться. Чи доводиться? Пишіть в коментарях. Факт номер вісім. Двох суперпродюсерів забули. Можливо, Греммі вирішили просто освіжити списки, але що? Два найпотужніші продюсери сучасності залишаються без номінацій в категорії «Продюсер року». Ендрю Вотт, який спродюсував один з найбільш номінованих альбомів року «Mayhem» Леді Гаги, не потрапив у список. І що-що, Джек Антонофф, багаторазовий переможець цієї категорії, також пролетів. Це при тому, що він працював над альбомом Кендріка Ламара джі ен ікс, котрий номінований на альбом року, і альбомом Сабріни Карпентер, також номінованим. Факт номер дев'ять. Сюрприз. JID отримав свою першу номінацію. JID давно вважається одним із елітних ліриків хіп-хопу. У нього неймовірна техніка flow, унікальний стиль, але він жодного разу не отримував номінацію на Греммі за власну роботу.
До цього моменту. Цього року він отримав дві номінації як провідний артист. Його альбом God Does Like Ugly номінований на найкращий реп-альбом, а хіт Wholeheartedly на найкраще мелодійне реп-виконання. Це дуже давно назрівало. Факт номер десять. Сюрприз. Sexyy Red отримує свою першу номінацію. Sexyy Red отримала номінацію на найкращу реп-пісню за свою гостьову участь у треці Тайлера The Creator Sticky.
Bitch, where they at? It's getting sticky.
Це може бути сюрпризом, може бути розчаруванням для її хейтерів, але її часто критикують за такий, знаєте, простяцький, ем, незамисловатий стиль репу, її за це часто критикують. Але от, продюсер Tay K, мабуть, пояснив найкраще за всіх, чому зірки типу Тайлера The Creator кличуть таких, як вона, так би мовити. Вона просто кайфує, і це надихає. Музика не мусить бути серйозною весь час. І ось Академія з цим погодилась. Факт одинадцять. Провал. Академія забула про Альфреда два. І наостанок додамо мій особистий біль. Я думаю, не тільки мій. Ми ж всі пам'ятаємо, як Альфредо в двадцять першому році заслужено отримав номінацію на найкращий реп-альбом. Це був витончений кінематографічний шедевр. І ось Гібс та The Alchemist повертаються з сиквелом, який нічим не поступається оригіналу, а в чомусь навіть і розвиває його. Так, це не той реліз, що гримів з кожної праски, штурмував чарти TikTok. Це музика для гурманів, але ж, ну, Греммі нібито саме про музичність. Альфредо два – це зразок бездоганної лірики, вищого пілотажу сторітелінгу та оксамитових нуарних бітів від Алкеміста. Критики були в захваті. Гіпотетичний рейтинг на Metacritic вісімдесят дев'ять зі ста. Pitchfork назвав його ще одним доказом того, що хімія Гібса та Алкеміста одна з найкращих в сучасному хіп-хопі. Це був один з найбільших цілісних та артистично вивірених реп-альбомів року. І що? І що? І ми його не номінували. Ммм, як боляче. Це просто демонстративна неповага до справжньої реп-майстерності. Академія вкотре довела, що вона віддає перевагу гучному хайпу замість тихої, витонченої майстерності. Пишіть свої думки з тих фактів, з того, що я вам розповіла, мої передбачення. Пісня року. Я думаю, що візьме Кендрік Ламар SZA Luther. Записуємо. Мені аж самої цікаво, як воно буде далі. Запис року, Record of the Year. Я, я не можу вирішити між Manchild, Sabrina Carpenter і Kendrick Lamar SZA Luther, того ж там, там Джек Антонов на двох цих треках і можуть дати що, що тому, що, що ті. Але Лютер. Більше ваги все ж таки до Лютера склоняються. Альбом року, Album of the Year, Кендрік Ламар, G N X. Найкращий реп-альбом Clipse, Let God Sort Them Out. Я не буду пояснювати. До речі, ви би хотіли зі мною вночі сидіти і чекати а, переможців Греммі, обговорювати Греммі, дивитися червону коврову доріжку і все таке? Пишіть в коментарях, бо чим далі йде час, тим більше в мене думок про це. Why not? Бо я це люблю, я точно спати не буду в, ту, в ту ніч. В ту ніч. Я буду все читати, мені цікаво. А ти давай, став лайк, підписуйся на канал, пиши коментар від семи слів. Від семи слів. Це дуже важливо. Також, якщо тобі подобається, що я роблю, можеш підписатися на телеграм-канал. Там я намагаюся постити оперативно всі новини, обговорюємо, обговорюємо ці новини. Також, якщо подобається те, що я роблю, знову ж таки, можеш стати спонсором каналу або зробити разовий донат на банку каналу. Всі посилання в описі до цього відео. Не зволікай, де все, все там знайдеш, коротше. Мене звати Ліза, ви дивилися відео на каналі Відчувай. Гарного дня, па-па!